Кінологічному навчальному центрі, що у Великих Мостах, відбулися урочисті заходи з нагоди повернення бійців військової комендатури «Галицькі леви» із зони АТО. Понад 100 військовослужбовців півроку охороняли східні кордони нашої держави. Керівництво частини каже, що хлопці вправно виконали усі поставлені завдання.
Успішно виконали завдання, не було ніяких тривожних сигналів, не було ніякої зради зафіксовано, боягузливості.
Привітати бійців прибули керівники області, місцеві чиновники, духовенство, рідні, друзі та ветерани-афганці, які також в цей день вшанували своїх побратимів, що загинули у афганській війні.
Зараз на під'їзді голови районних адміністрацій, воїнів, афганців, ну і далі, значить, і працювати позитивно, значить, те саме, значить, познайомився.
Чоловіки зізнаються, що готові ділитися військовим досвідом з молодшим поколінням і, як поступить наказ, одразу поїдуть у зону АТО.
Ми обов'язані і захищати свою родину.
Незважаючи на складні умови служби, небезпеку, часті обстріли, патріотизму хлопцям не бракує. Військовослужбовці кажуть, що готові знову повернутися у зону АТО.
Буде потреба, я не відказуюся, поїду. Якщо буде потрібно, обов'язково.
Готові, всі готові хлопці, які разом були з нами, готові в будь-який час виступити далі на охорону, якщо буде потрібно, і нам дадуть таку команду, всі готові їхати.
Тим часом у керівництві області підкреслюють, що роблять усе можливе, аби підтримати та допомогти армії, сім'ям військовослужбовців.
Розроблена була програма, метою якої є забезпечити всі військові частини всім необхідним тим майном, які їм будуть потрібні для виконання завдань в зоні антитерористичної операції. Окрім того, в нас в області існує програма підтримки сімей загиблих солдатів, які загинули в зоні антитерористичної операції.
Для тих, хто сьогодні повернувся із зони АТО та гостей кінологічного центру, провели показовий виступ службових собак, адже вони також допомагають зберігати безпеку на кордоні країни.